Дорогі брати та сестри, ми читаємо всі коментарі. Після прочитання відбувається молитва за кожного з вас, тож залишайте в коментарях будь-яку потребу, і Господь у своїй милості відповідатиме на кожну з них. Збережи вас Господь від усякого зла.
Слова старця Ігнатія про майбутнє України стали пророчими. Він тоді попереджав про важкі часи та війну, а також бачив, як український народ боротиметься за свою перемогу. Віщун стверджував, що 2024 року Україна важкими зусиллями здобуде свою перемогу і на цих землях настане мир. Цього року під знаком весняного сонця, коли небеса відкривають свої обійми, прийде час великих змін. Я бачу, як небесна благодать зійде на воїнів, що стоять на варті своєї землі, і наділить їх мужністю і мудрістю. Таємниця перемоги полягає у згуртованості та вірі. Вороги, які прийшли з мечем, побачать, що їхні плани руйнуються один за одним, а їхня агресія повернеться проти них самих. Які принесено народом України, об'єднають світову спільноту, усі міжнародні альянси та партнерства зміцняться, та буде ухвалено рішення на користь миру і стабільності в Україні та Європі, наголошував він. Старець говорив, що слова та вчинки лідерів різних країн впливатимуть на перебіг подій, неочікувані союзи та дипломатичні прориви додадуть нових розділів до історії, показуючи, що справжня сила полягає в єдності та діалозі. Загалом, через такі події, Україна стане прикладом того, як народ, зібраний разом у боротьбі за свої права, може змінювати хід історії та творити нове майбутнє. Згідно з пророцтвом, у 2024 році на фронті відбудуться битви, які дадуть Україні шанс на перемогу. Відбудуться ключові військові події, які змінять баланс сил на користь України. Відважні дії воїнів на полі бою та стратегічні перемоги змусять агресорів відступити. Попри труднощі, рік 2024 стане роком, коли світ побачить, як віра, надія та любов можуть змінити хід історії. Історія України надихатиме покоління, а перемога стане миром у темряві та символом того, що добро завжди перемагає зло, говорив він. Цього року, коли літо розкриє своє тепло, станеться ще один важливий поворот у війні. Сили природи та віри сплетуться разом, вносячи неочікувані зміни в перебіг події. Я бачу, як злива мужності та сміливості омиває поле бою, очищаючи землю від зла та агресії.
У цей час відбудуться вирішальні битви, де мудрість і стратегія українських воєначальників виявляться ключовими. Вороги, які зазнали поразки, зіткнуться з непереможною стіною справедливості, їхні помилки та неправильні діяння вийдуть на поверхню і стануть об'єктом осуду світової спільноти. На їхній території відбудуться внутрішні потрясіння і розколи, які змусять їх замислитися над своїми діями. Цього року небесна благодать особливо осяває Україну на її землях, підкреслював Віщун Ігнатій. Отче наш, що є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава навіки. Амінь.
Якщо у вас виникне бажання стати частиною добрих справ перед Господом, карта Монобанку в описі до відео. Обов'язково вкажіть ваше ім'я, ми будемо благословляти вас у молитві клопотання. Бережи вас Господь!